Ще не чувано ніколи, що вона не допомогла. Чи в горі, чи в печалі, чи в теперішніх наших реаліях життя. Амінь. У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, невинно убієнному герою України Степану, сотвори йому вічную пам'ять. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благослови, прости, відпусти, Боже, прогрішення його, вольні і невольні, свідомі і несвідомі, що в думці, помислі, що в слові і в ділі, що вдень і вночі, все нам прости. Бо Ти благий, чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.